Зараз вся країна переживає скрутний час, пов'язаний з війною, і кожен українець робить все можливе, щоб наблизити нашу перемогу. І саме це велике свято символізує перемогу життя над смертю. Тому сердечно бажаємо, щоб переможний дух нашої нації і надалі супроводжували вас і вашу родину, давали сили, енергію, наснагу для добрих і корисних справ на добробут і процвітання нашої рідної України.
Він переміг ворожі сили, прийшли дні горя і тривог, його не втримала могила, бо він могутній сильний Бог.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Вітаю з Великднем! Бажаю вам міцного здоров'я та, ми, та мирного неба над головою.
З Великоднем! Миру, добра і злагоди вашим сім'ям.
Вітаю з Великоднем! Дякую, що ви нас захищаєте, скоріше повернулися додому, миру, сонця і скоріше перемоги. І дякую, що ви нас захищаєте.
Бажаю щастя і злагоди в родині та благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес! Зі світлим святом Великодня!
Світи сонечко з небес, Христос воскрес, Христос воскрес!
Великдень всіх нас на гостинець просить, малює сонце полотно небес і крашенку, як усмішку підносить. Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!